Бажаю міцного, слава Україні! Сьогодні в лісі. І сьогодні будемо шукати щось цікавеньке та й стареньке. Не знаю, що ми знайдемо в тому лісочку, але пробувати і шукати нові місця для копу нам потрібно. Так що, друзі, вам велике дякую за те, що підписуєтеся на мій YouTube канал, ставите вподобайки, пишете коментарі, поширюйте. Вам за це великий респект. Добре, не тягну час, біжу шукати. Вам приємного перегляду, а мені побажайте цікавих знахідок. Гарно тут, друзі, але поки що пусто. Значить, звідти переходимо ось в цей ліс. Будемо тут щось шукати. Правда, не знаю ще що, але надіємося, що щось знайдемо.
О.
Так, цікаві знахідки. На сьогодні їх небагато. Гарда від меча
Або від кортика, напевно, або від...
або від якогось кортика. Але Ігор, я думаю, скоріш за все, що від меча.
Такий маленький меч.
Угу. Так, я ось знайшов тільки що наконечник. Ну і ще з більш-менш цікавого.
Витягай, що маєш знайти.
<clears throat> Ось такий витий гак. Почали крутитися біля гарди наконечника. Ось Ігор такі дві накладки знайшов. Друзі, ось тут
О, те, в тебе теж. Та. В тебе теж.
теж накладочка.
То ремінне закінчення.
Ремінне закінчення, я думаю. Від ремня. Та на, я тобі віддам.
Що я з тим буду робити?
Ну та ти вже цей. Ті знайшов, я тобі то віддам. Будеш мав до комплекту. <laughs> Шукаємо далі. Тихенько випікуємо місце, поки що ямки не закопуємо, а дивимося, де скупчення цього ремня. Ну і ось тут пролунав сигнал. Бачу ще один елемент з поясного набору. Ось так само, бачите, видно по золоту.
Ось. Так, крутимося, ось тут знов Рома знайшов. Ось таку саму.
Ще одну. <laughs> Викину.
Позолота.
Та позолота, позолота.
Позолота.
Ага.
Комплекс.
О, ще один кусок.
А, але що ж мацяньке взагалі?
Ану, дай. Ремінь. Це цілий ремінь.
Ремінь.
То був ремінь, набір.
Так, цілий ремінь, шляхтич.
Ми будемо зараз шукати. Йдемо їсти, бля, бо я.
Йдем, йдем жувати.
Добре, друзі, ми поїмо і будемо далі шукати. Цікава прогулянка була в лісі. На жаль, ліс, можна так сказати, пустий, але тим не менше він нас порадував ось таким набором якогось шляхтича, а можливо і по періоду Київської Русі, так як знахідки попадалися там того часу. Е, не знаю, ремінь, не ремінь, ну, мається на увазі ремінний набір, не ремінний набір, а розкидані знахідки були. Е, приблизно десь в квадраті двадцять п'ять тридцять квадратних метрів. Навіть, можливо, і, і більше. Тож, думки можуть бути різними. Ну, однозначно, це от накладки, як ви бачите. Є і поломані, є і цілі. Це теж якась накладка, можливо, якась кафтанна. Тут кусочок десь відламався. Він вже був зігнивший. Грунт там такий наконечник в тому районі випав. Ключик і трошки там металевих різних дріб'язків. Недалеко від цього місця я знайшов ось цей кошельочок, думаю, це е, совєти. І трошки далі ось цей кошельочок е, грошів попався. Ну, однозначно, це і це до цього періоду відношення немає. Добре, друзі, не затягую час. Плануємо знову якийсь виїзд, можливо, у ліс, можливо, поле. Сам конкретно ще не знаю, але тим не менше будемо шукати щось цікаве, щоб вам показати. Так що вам бажаю приємного перегляду, а нам, як завжди, побажайте цікавих знахідок.